Бажаємо здоров'я. Кум на зв'язку. І так, сьогодні пропонуємо за донат шедеври 30-дюймові, відстріляні на східному напрямку для наших дронів, які збираються. Ось такі десяточки, такі сімочки є. Комплектуючі приїжджають уже до нас. Вже є все добре. І так, переходимо безпосередньо до лотів. Лот номер 1 і номер 2. Вони йдуть як парні. Вони красиві. Так, дуже добре. Хорошо. Лот номер 3. Так. Красивенькі такі, з таким соняшником ще великим. Покажіть, будь ласка, нам великого соняшника трошки далі. Дуже шикарно. Супер. Так, лот номер 4. Україночка з такими соняшниками нашими. Супер. Лот номер 5. Стефанія, переможець Калуша. Супер. Да, з українським серденьком таким. Лот номер 6. Наші мотаночки, берегині. Такі красиві, з такими голубами. Такі супер. Лот номер 7. Красива така берегиня наша цариця, княгиня. Да, з такими крилами. Лот номер 8. Козак наш з такими маками красивими. Супер. Лот номер 9. Журавлі танцюють, які оберігають наш світ, нашу країну, Україну. Лот номер 10. Мотаночка наша красива. Колосочки, наше жито. Лот номер 11. Для поціновувачів Майнкрафта і номер 12. На 11 написано «Слава Україні!» На 12 написано «Героям слава!» Бажано, щоб вони парно пішли. Лот номер 13. Лот номер 13 Леся Україночка. Так, супер. Так, 13 оце у нас, да? Лот номер 14. Така також україночка красива. Така, це Різдво йде, виводять козу. Красиво. Лот номер 15.
Такі соняшники красиві ідуть. Лот номер 16. Така свинка з такою качечкою сидять. І лот номер 17, такі красиві качечки. Вартість однієї гільзи 1000 гривень. Хто зацікавився, всі кошти підуть на дрони. Ставте вподобайки, поширюйте. Пишіть, який лот, кому які відправляти. Від 1 до 17. Всі кошти підуть на дрони. Будуть нищити тих робочню для п'ятої.